Ну що ж, дорогі садоводи, друзі, колеги і так далі. В цьому році я дуже переживала з приводу персиків. Зараз ми зробимо маленький огляд, тому що в мене в минулому році майже 80% персиків були вражені кучерявістю. Кучерявість – це така хвороба, яку потрібно вчасно лікувати. Тобто, якщо пропустити вчасність обробки, то вже потім дуже важко її, тобто її можна трошечки притушити, але подолати неможливо. І ось в цьому році, вже з лютого місяця, я почала обробки, осінню, восени якось не вийшло в мене, не було часу, дуже багато справ було на винограднику. І подивіться, жодного листочка. Зараз це ми бачимо київський ранній, по-моєму, київський ранній це називається персик, якщо я не помиляюсь. Ось, дивіться, трошки бачу, потрібно попрацювати з шкідниками. Бачите, погризли листячка, і це доволі таки видно. Тому сьогодні буде обробка від шкідників. Це буде щось типу Енжіо, тому що вже комашок немає, вже опилення завершилося. І ось подивіться, немає жодного листячка. Ну, може, я щось знайду. Зараз будемо разом дивитися, щоб була кучерявість. Хоча ось це дерево було дуже уражене. Бачите, я навіть його не обрізала в минулому році, тому що було дуже сильне ураження кучерявістю і прийшлося залишати все, що було. І ось багато старої деревини вийшло залишити, тому що залишала все, що живе було, не різала на зворотній ріст і так далі. Бачите, ось в такому стані. Так, щось якісь гризуть довгоносики, можливо, чи якісь там ще всякі букарки. Так, зараз ми попрацюємо. А так, стан дерева прекрасний, мені подобається, вже відцвіло. Так, це абрикоска особливий Денисюка. Моніліозу не бачу, зав'язь трошки є, не так багато, але це молоденьке дерево, тому я не зважаю на поки що воно Воно ще має розігнатись. А вже ж врожай якийсь буде все рівно. Подивіться, які гарні плоди вже заклало. Це особливий Денисюка. Ось, ось, ось. Вже маленькі абрикоски є. Так, тільки прийшов приморозок, було такий мінус був, тому що деякі кущики винограду, я дивлюсь, прихватило, але я обробила заздалегідь перед тим, як пішов приморозок нічний, я обробила таким препаратом, як Марс Л. Марс Л – це біостимулятор і це кріопротектор, тобто для того, щоб трошки захистити дерева. Так, давайте подивимося, оце ананасна абрикоса, вся-вся-вся усіяна, повністю вся усіяна абрикосками. Подивіться, наскільки рясно вона плодоносить. Мені так вона подобається, вона настільки смачна. Це саме найкраще, на мій погляд. Ну, можливо, ще буду порівнювати, бо я вже насадила різних сортів абрикос. І бачите, тьфу-тьфу-тьфу, моніліозу зараз я поки що не бачу. Дуже гарно себе почуває дерево. Моніліоз минуло. І зав'язі дуже багато. Бачите, яка така рясне закладення зав'язі. І поки що прекрасно воно виглядає. Прийшлось його в цьому році ще не обрізати, тому що я якраз переживала з приводу моніліозу. І от зараз можна вже його дообрізати і одразу зробити зелені операції. Цю абрикоску ми ще будемо обрізати, трошки заздалегідь, буде вже потепліше, і приведемо її до ладу. Ось, бачите, яка велика кількість. Звісно, на ось цих розгалуженнях дуже добре закладаються плодові, бачите, плодові утворення. І їй потрібно залишати оці розгалуження, так. Але все ж таки треба нормувати. Бо вона дуже-дуже багато закладає, вона не нормує сама себе, тому їй треба допомагати. Так, ну манілі я не бачу. Йдемо далі. Це абрикоска дуже рання, називається банзай. Абрикоска банзай, подивіться, які вже великі в неї плодики. Такі, бачите, і вона самозапильна, їй нічого не заважає запилитися. Я бачу, ось уражена одна гілочка моніліозом. Тут трошки зачепила все ж таки. Але дивіться, наскільки багато в неї плодів. Дуже. Вона ще така маленька, їй четвертий рік, наскільки я пам'ятаю. Чи четвертий, чи, може, вже п'ятий. Ні, по-моєму, четвертий.
І ось дивіться, вона дуже врожайна. І вона в минулому році, коли багато абрикосів постраждали від моніліозу і абрикоси не плодоносили, вона все ж таки дала врожай. Оце одна з небагатьох, яка витримала оцю таку серйозне навантаження хворобами. Ось така. Так. Ну, моніліозу також я поки що не бачу. Трошки тут дуже жовте якесь листячко, і дуже також воно поїджене листя. Треба обов'язково обробити, тому що я не обробляла від комах, тому що було цвітіння, і мені шкода цих бджілок. І вже яка мені різниця до тої Оленки Волохатої, якщо бджілки мають жити, <laughs> мають давати нам мед. Так, це в нас якась, мені здається, що це якась дуже південна ананасна абрикоска. Он заклала також непогано, в принципі, у цьому році. Он заклала вже плоди. Тому що в минулих роках там не було нічого, а тут вона заклала, тобто їй вже сподобалось. І давайте подивимося по хворобам. По хворобам. Ну ось гілочка, вона уражена моніліозом, я бачу. Ось тут, бачите, посохне. Треба це прибрати і треба її все ж таки ще раз захистити, підлікувати якимись тріазолами або скор, або камілот, або тілт, або тапас, або принцип, або фалькон, щось таке, що вже лікує. Тобто постфактум, коли вже ми бачимо зарадження, то вже стробілуріни використовувати вже немає сенсу, треба використовувати тріазоли. Так, і тут в нас, ой, скільки комах після дощу. Значить, тут в нас NGI 19. Тут дуже великі будуть ці абрикоси. В принципі, ураження, ось я бачу, гілочка маленька уражена моніліозом, але може вона просто підмерзла. Таке також може бути. Тому що більше я не бачу взагалі жодної, щоб пониклої була гілочка з живим листям, я не бачу. І дуже-дуже гарний таке закладення плодових бруньок було в минулому році, і зараз гарний має бути врожай. Єдине, що трошки потрібно тепер, знову ж таки, обрізати. Для чого? Тому що ось, наприклад, така тоненька, бачите, гілочка, вона під навантаженням просто впаде вниз. А тут дивіться, скільки, а кожна із цих І кожна із цих абрикосинок, вона тут вагою 100 грамів. От уявіть, тут десь приблизно 20 абрикосинок. Тут буде 2 кілограми. Ну невже ось ця гілочка витримає 2 кілограми? Та ні, тому треба нормувати, обов'язково нормувати. Це трішечки згодом я це зроблю. Так, ідемте на персики подивимося. Так, ось це також в нас абрикоска, це, наскільки я пам'ятаю, Харкот абрикоска. І тут я бачу, є моніліоз. Отут, бачите, підсохші. Так, і ось тут, ось тут видно, бачите, ось ці пагони, які обвислі. Можливо, це ті, що попали під приморозок тут, от. Але мені здається, що все ж таки це моніліоз. Зачепила гілка, тому потрібно швиденько обробити. Знову ж таки, тріазолами. Дуже непогана закладка. Але бачите, ні, це таки моніліоз. Бачите, ось. І тут його в цьому місці багатенько на такому маленькому дереві таки зачепило. Так, йдемо далі. Це в нас уфо персик був дуже уражений в минулому році курчавістю. У цьому році чистесенькі пагони, немає ніякої курчавості, кучерявості. Це просто супер. Таки ми врятували в цьому році персики від кучерявості. Зараз тут також уфо, там уфо 3 і уфо 5. Це інжирний персик. Жодної немає враженої кучерявістю пагона. Йдемте далі. Угу. Тут також абрикос. Ну, більш-менш. Не бачу я уражених монілією. Тут нормально себе почуває. Так, тут персик імені Тараса Шевченка, наскільки я пам'ятаю, або пам'яті Шевченка. Ось такий. Він також був уражений моніліозом в минулому році, в цьому курчавістю, кучерявістю був уражений в минулому році. В цьому році все прекрасно в нього. Також це соковитий, наскільки я пам'ятаю, якщо це... Так, це соковитий персик. Або Вайнголд. Я <laughs> вже не пам'ятаю, що де сидить. Але також дивіться, гарні всі гілки.
Всі зелені прирости, вони здорові, все в порядку. Ще квітує. Ще квітує. Це, мені здається, що це Вайнголд все ж таки Т3, а це соковитий. Так, мабуть, я їх переплутала. Тут також все гарно, немає кучерявості, всі пагони здорові. Ну, ні, немає. Вони всі здорові. Всі здорові, ура, мені так це подобається. Я так задоволена тим, що в цьому році все ж таки змогла врятувати від кучерявості персики, зупинити ту хворобу, тому що вона залишає просто без врожаю. І вона так сильно вражає деревину, а деревина ж у персиків і так слабенька, так, і тому вони і довго не плодоносять, це самі там короткий термін життя у дерев персика, тому що вони, ну, хворіють, і деревина швидко старіє і розростається, і бачите, всі бруньки закладуються плодові тільки на однорічній деревині. Тому дуже важливо не давати розростатися дереву, розходитись. І ось величезна абрикоса. Це дуже-дуже сильно росла. І ось дивіться, я бачу один пагон, так, уражений моніліозом. Так. І в принципі, решта все. І ось один бачу вражений моніліозом. Підвис, бачите, оце вже моніліоз. А решта і от ще по краям. От тут от заділо моніліозом. А решта грон, ой, решта пагонів все в порядку. Дуже добре виглядає дерево. І є. Тут не таке хороше рясне запилення, але є запилення. Абрикоси трошки будемо їсти з цього дерева. Воно вже таке сильно розрослося. Йому також 5 чи 6 років, але воно дуже сильно росле. Дуже-дуже потужний має зріст. Ось дерева, які ми саджали в цьому році, ніби так непогано прийнялись. Так. Це деревце трошки менше в нього зеленого поки що, але ніби не підсохло. І це абрикос рубіста, наскільки я пам'ятаю, так. Також, дивіться, непогано себе почуває. Все добре.
А цей персик я вже обрізала на зворотній ріст, щоб він більш потужно пішов в ріст. Бачите, тут не залишила небагато зеленої маси, але щоб він гарно стартанув в ріст. Мені потрібно, щоб він був потужний. Так, і що ще? Ось тут також абрикоска, ще одна ананасна, також обожнюю ці ананасні абрикоски. А вона не така тут заліплена плодами, як там. Можливо, тут погане опилення в неї. Можливо, її треба підсадити поближче. От його тому і садила тут робісту. Вона непоганий запилювач, наскільки я знаю. І примаріс, ну, робіста принаймні. Ну, подивимось, можливо, буде потім більше навантаження. Але ураження моніліозом я не бачу, принаймні зараз нічого, все дуже добре. Ось такий огляд на хвороби і на ефективність обробок. Он, подивіться, як гарно закладені плоди. Це Honey Crisp, наскільки я пам'ятаю, чи піноа тут яблунька. Дуже-дуже-дуже така рясно плодоносить в цьому році буде. Ну, дай Боже. Так, ну що, діліться вашими враженнями від цієї небезпеки, яка пройшла з зворотніми заморозками, як пережив ваш сад. Цікаво. Діліться, будь ласка. З вами була Киянка на дачі. На все добре.